Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас буде другий день Л В К. Будемо атакувати, так сказати, трошки з екстримом, то що у мене нема світла. Я ось нещодавно записував е, фінал першого дня і, коротше, вирішив одразу сразу записати другий день. Екстремально буде, бо в будь-який момент може пропасти мобільний зв'язок, вже три полосочки <laughs> стабільно тримається, але ми попробуємо. Так, все, секунда до початку дня, і вже почався у нас е, день. В другому дні ми гуляємо проти турецького клану Дірліс. Якщо я правильно читаю, не сильно володію турецькою, так сказати, фонетикою, да, читати, коротше, я не вмію, одним словом скажемо. А ми так-то забрали друге місце, як ви бачите, як я і казав, да, там у нас ще один гравець протикував на двушку, і дев'яносто чотири дев'яносто чотири ми зрівняли, так сказати, зрівнялися з першим кланом. Так, що у нас сьогодні по атакам буде? Давайте я одразу подивлюся. Так, оп, хорошо. Хорошо. Так, наверно, не знаю, чи буде мінятися чотирнадцятий номер, побачимо. Так, ну, тринадцятий номер я тут вже буду бити. І також заберемо ще а, з четвертого номера. Давайте почнемо з основи. Ось така база. Ми її спокійно заберемо десант, о, так сказати, гідрою з десантом, я вам чесне слово кажу. А, часу у нас немає, то що ми, в принципі, <laughs> не може світло пропасти, надо, кстати, поспішати. А, ось така база. Я закину, що я тут вже придумав, так сказати, зараз розповім. Я хочу скинути Дірік десь золото сховище, скинути його тут на моноліт, тут забереться Таунхол, Клан Кастел, Орел і моноліт. Надо буде на, на сторожі триматися, тому що maybe ще вилетить Титаніда з Клан Кастла, і надо буде її якось відманити, а це надо теж враховувати. Так, ладно, один старший. Ладно, давайте. Сьогодні у нас full екстрім буде, будемо і не фуловим, не фуловим кланкастлом гулять. Сьогодні ми, так сказати, екстремальний, да. Окей, давайте чекаємо, що тут у нас зараз буде з десантом. Сподіваюсь, він долетить туди, куди треба. Да, не туди, правда, не в ту ячеєчку, але я тут клоном спокійно можу це все підкоректувати. Окей, в кланкаслі все хорошо, в кланкаслі всього-навсього якась лава, но погано, що там ще й льодяний голем. Це може багато неприємностей мені принести, тому я краще так його ще накрию. Давайте, може, так зроблю краще. Хай там, може, вони краще. Хай прошують краще той метальник, пофіг, таунхол ми вже з вами заберемо. Так. Давайте тут проб'ємо. А може краще б я сюди пробив би, не знаю. Да, напевно, тут мій фейл. А, так. Ну, я не знаю, кстати, куди тут. Ладно, давайте гідро я вже на ратушу отак пойду. Думаю, це не буде непогана ідея.
Чемпіонку можна було б зверху кинути, але не хочу тут соло інферно, тому давайте десь пізніше. Можна навіть тут вже подкинути, щоб вони разом з драконами це все забирали. Ой, да, щось мені взагалі тут не нравиться. Взагалі десант фігово справився. Давайте так скажемо, реально, то що ну, не те, що очікував. Я хотів. Реально, десант не, не оправдав моїх очікувань. Не те, що треба, він забрав у мене тут. Да, і те, що мені хотілося, він не забрав. Отак якось виходить. Цитата прям, знаєте. Блін, все. Чемпіон помирає, Варден помирає, і залишається якийсь нещасний пару драконів, Кінг і Квіна, і це все, походу, буде херово. Тож, як ви бачите, четверть бази ще жива. Ще, сука, їм соло інферни. Хто їх ставить у дві тисячі двадцять четвертому році? Да, позор. Фух. Ну, я не знаю, що тут не так. В принципі, база підходила. А, так, я думаю, ви пам'ятаєте, що я казав на початку. База прям easy під десант, і можна це все на easy забрати. Реально, це коли я таку фразу кажу, кажу і все, зразу атака просто накривається медним тазом. Ну реально, база, вона реально простенька, і десантом тут от, отиграти просто. Може це реально, що я ратушу тупо не забрав, мені прийшлося з цієї сторони атачити. Якщо б я забрав ратушу, я б краще пішов би ось до на соло інферно, но по-іншому тут у нас вийшло. Да і ще зараз по бомжарським відсотком тут от граємо. А, да, сімдесят, ну це херово. Хоча б на дев'яносто плюс витягнув. дев'яносто це хоч ти розумієш, що в тебе часу не вистачило і все, а тут а ти просто обосрався, грубо говоря, то, бо от купа дефку залишається. Коротше, все. Ось така у нас атака, перший, так сказати, перша атака другого дня. Херова доволі, но нічого. Думаю, на шістнадцятих Т Х у нас повезе, тому давайте переступати до шістнадцятих таунхолу. Ми на рашерської, <laughs> на рашерської шістнадцятці. А, так, у нас тут ще теж атачать. В принципі, початок тільки сім хвилин від початку другого дня, але тут вже дві атаки ми робимо. І зараз ми третій пойдемо. Так, е, ну, перше неудачним, то, що ми були дуже Ч С В. Ми казали, що цю базу на easy рознесемо, давайте попробуємо тактику. Боже, яка складна база, я її сто процентів на трьошку не возьму. Ну, ми постараємося, да. Надіємося на лучше. <laughs> Не готуємося прям вообще к ужасному повороту подій. Так, е, я, напевно, пойду тут з, з Вардена, так закину лаву з Діріком, Дірік впаде сюди, ратуша тут уже сто процентів забереться, забереться моноліт, забереться Орел, забереться арбалети з метальником, може ще й другого заберуть. Побачимо, що вийде. Блін, мене напрягають ці три полоски мобільного зв'язку. Так, окей. Ми прожмемо там героїв пізніше.
Армію я прожимати не буду. В принципі, у мене дракони, гідра вкачені, е, е, дракони і райдери, перепрошую, вкачані, то що мені ще щось там треба для мікса. Оп, найс. Класно відкрили. Так, в Clan Castle, як я розумію, у них таке саме, там лава з льодяним големом, ще вроді щось там є у них до цього. На п'ятдесят місць, там щось на п'ять місць ще береться. Так, ну, в принципі, те, що я очікував, я тут забрав, забереться ще навіть і Maybe... А, ні, він не забереться, ладно. Ну, другий метальник я казав, що maybe заберемо, я на це прям і не очікував, да, так сказати. Це не було як стопроцентовим планом. Так, давайте сюди. Так, може давайте отсюда чемха йде. Блін, фігово Варден пішов. Він не туди, куди треба, бо у мене зараз є ще чемп. Я думаю, цю групку було б профітніше прожать. Та хоча і з тої, з тої сторони нічого не залишається. Да, все-таки моя тактика <laughs> працює, надо думати, що база взагалі неможливо. В принципі, у мене таке на шістнадцятках часто буває, коли атакую, то а, мені здається, що, блін, база якась неможлива, ну, треба постаратися, якось реально виходить. А оце прям, не знаю, реально впе- сам дуже сильно впевнений, що я заберу базу і в підсумку якась лажа виходить. Я не знаю, як це працює. Ну, просто там, може, де- через десант те, що він рад, що не забрав, ну, не знаю, я там якихось помилок таких сильно не замітив. А, у мене ще ж тут арчери є десь. Да, вони вже тепер тут не треба. Так. Ну, зараз, секундочку, тут поставлю вже, щоб варилося. Все, окей, переходимо до останньої атаки. У нас там теж буде атака шістнадцятого таунхола. І почнемо там уже атаку. Там набагато цікавіша база. У нас остання атака буде шістнадцятого таунхола. Наварив я так само тут суперсиняків, як минулого дня. В принципі, поки практикую такий мікс, більш-менш нормально заходить і прям частенько беру трошки. А, так, давайте. Я якраз ось у нас він вариться ще двадцять секунд. Я думаю, за цей час я якраз встигну об'яснити, що я запланував. А, ось така у нас база. В районі десяти годин я планую тут скинути прогулку Варден, так зробити з хілками. А, з дванадцяти годин я скину вогнемет. А, тут мені треба забрати буде башту арчерів. Це саме головне, це рикошетну пушку. І да, maybe я не заберу, кстати, метальник. Ну, думаю, мені цього буде достатньо почистити і тут зробити такий коридор для суперсиняків. Отсюда вже десь пойдуть у нас суперсиняки. Тут я скину джамп. Головне, щоб тут за цей паркан їх не перекинуть. Просто тут десь так закину, щоб вони пішли сюди ближче по цен... в центр сам заходили, да й тут, щоб могли забрати ратушу. Потім у нас тут десь на Clan Castle закинеться ще один джамп. Да, це буде вроді як нормально. Не знаю, куди тут бомбери, можна тут буде і бомберами якось попрацювати. Коротше, подивимося. Так, у мене ще не готовий мікс. Вроді він готовий, але буває таке, що <laughs> коли ти дивишся за базою, то воно там не оновлює те, скільки у тебе там вже місць додалося. Так, отака у нас, отакий у нас мікс, все по питомцям правильно, все готове. Давайте пойдемо в катку. А, так, почнемо давайте, напевно, з вогнемета. Якраз його ось доскинемо. Прогулка Варденом тут якраз з казарми. Кстати, може якось оцей е, тут паркан попробувати пробити, я не знаю, щоб просто джамп закинуть так сюди, щоб вже можна було другий кинуть десь е, сюди, щоб вони переходили. Блін, можна попробувати буде, слухайте, чому би і ні. Так, тут треба зачистку вже пророблять, щоб туди ніхто не пішов. Так, давайте це вже так зроблю. Блін, бомбери не туди, куди треба біжать. Да. Ладно. Так, все-таки прийдеться сюди джамп закинуть. Так, отрута погнала. Сюди скинемо о, чемпіонку. Да, давайте сюди вже джамп у нас пойде. Блін, якось вони так всі порозбивались. Давайте я вже прожму, то що прямо в мене синячки потроху помирають. Так, давайте на квіну. Думаю, вона там більше профіта дасть нам. Сюди можна скелетне на моноліт. А хулі я гриба не викинув, подожди. Я ж його вроді розкидав. Походу щось не так нажав, може, сильно, що він просто не... Він у мене не випустив тупо. Блін, а це лажа. Блін, от би хтось чемпіонку подхилив, було б славно. Да, ну хто її подхилить, вообще ніхера нема.
Це надо морозить. <clears throat> Так, ну блін, ми тро-, ми близько до трьошки, слухайте, нам тут чуть-чуть, мені здається, не хватить. І <laughs> буде реально кабела. Так, я тоді рейдж уже запускаю, зараз десь пізніше прожмемо квіну, десь хай на рикошетну пушку загриться. Давай. Давай, дев'ять секунд, дев'ять. А, ми не встигнемо, там ще фабрика стоїть, бляха. Ой, навірно, не знаю, може це і через те, що я гриба не, не випустив. Я його вроді перебирав, можна це подивитися буде, але він щось не випустився. У мене щось таке буває, я Android обновив і просто в мене така проблема буває, що тупо касання може не зарегати. Оце через те в мене бувають інколи проблеми з тим, коли я атакую десантом якимось, там, коли треба інвізи прям вчасно подкидувати. В принципі, непогана атака, по часу ми не впоралися. Ну, фул шістнадцять, я вважаю, це... Хоча да, тут не фул, <laughs> можна сказати, но хороші прокачки шістнадцять, я думаю, це хороший результат на дев'яносто п'ять відсотків. О, краще вже так злить, чим злить від того, що ти не всіх юнітів встигнув випустити, у тебе офнули інтернет. Це прям хірово доволі, як у мене сьогодні в легенді було. Все, друзі, я на сьогодні завершив, всі атаки ми поробили, там ще ще зроблю з рашерської, з рашерського аккаунта, там пороблю якісь атаки, може з кимось обміняюсь, да і все там, я записувати вже не буду з того аккаунта. Все, зустрінемося завтра, поки що знаходимося на першому місці. Друзі, завершується у нас другий день Л В К, як бачите, сімдесят п'ять на п'ятдесят вісім. Ну, на жаль, в цьому дні не все так було ідеально. У нас тут одна атака ще, можна сказати, було, можна було її використати, але двадцять дев'ять атак всього використано. Так, давайте покажу, що у нас по таблиці. Ну, все одно там би ніяк не вплинуло, да, навіть якщо б одна атака. В принципі, ми так і остаємося на другому місці. Ми б так і осталися, якщо б навіть одна атака та була використана. Там би нічого прям такого не поміняло критично, ну, чуть-чуть ближче, так би сказати, збільшило, <laughs> так сказати, зменшило відстань до першого місця. Були б чуть-чуть їм на п'ятах так наступали, але і так невелика дистанція, всього сім зірок. Так, ну давайте перейдемо, що тут по атакам. По атакам у суперників тут є теж цікаві атаки, такі як на шостий, на сьомий, на дев'ятий номер. Ну, а наші атаки це будуть атаки на восьмий, шостий та третій номер. Так, давайте почнемо з суперника, як зазвичай ми робимо. Так, дев'ятий номер. Така база, вальки плюс корінці. Так, ще й два заростаючих закляття. З десяти годин підкидується тут вальки і корінець для почистки, з дев'яти годин підкидується ще й казарма для почистки.
Так, ну і все. Корінці викидаються в районі восьми-дев'яти годин. Викидаються тут також і герої, просто зачистка, так сказати, вище дев'яти годин пішла, тут зачистили, щоб корінці або просто даже герої не пішли туди, да і все, як бачите, все йде на сторону ратуші. Також кидаючи заростаюче закляття тут в районі семи годин на цей крайній деф, де тут є башта арчерів, також закривається будка будівельника і башта май. Ну, не сказав би, що прям щось таке важливе, да, можна було б, щоб інвізну станцію закрити, я думаю. Але як є. Ну ладно, це, думаю, хороше рішення, то щоб е, все-таки корінці пішли в центр, вони тут вже якраз забирають і моноліт, і таунхол, і розбираються з клонкастлом. Тому тут прям все хорошо, так кидається на центр хіл. У Вардена вроді, да, у Вардена по дефолту книжечка з хілом ще присутня, в принципі, подхилює наземні мікси, та й навіть повітряний. Ну так, то з корінцями воно дуже чудово працює. Так, кидається також чемпіонка в районі шести годин, може вона вже кинулась, то вона просто працює тут, а вже прожимається. Тут у неї а, гір, гірки це а, прискорення з хогами, гірки спорядження, в принципі, просто, <laughs> можна сказати, як транскрип, транскрипція. Так, е, ну, як бачите, все тут у нас герої починають зачищувати крайні будівлі. У нас корінці тут проходяться по останнім будівлям, де дефу ще залишилися. Тут залишилось таке серйозне, це арбалет, да, і в принципі все, тут з іншим проблем не буде. Да, і в принципі, тут на цій базі не дуже така, не у всіх будівель дефу така файна прокачка. Тут є ще <laughs> навіть від одинадцятого таунхола. Так, ну, вже два ікс поставимо, в принципі, таке класно все подивилися. Так, що це? Може, якісь лишні заростаючі, не знаю. Да, це, походу, заростаюче закинулося. Ну ладно, ну це якщо б з кланкасла воно було, то можна було б і залишити. Не знаю, чи він так зробив. Щоб лишній раз не клянчить ультимейтов. Так, ну все. Трьошечка забрата, ось така атака була, дуже класно все зачистив, там прикрив те, що треба, і ось такий результат мається. А наступна атака у нас буде на сьомий номер, теж шістнадцятий таунхол. Тут у нас атака електродраконами. Цікавенько подивитися. Мікс професіоналів, так би мовити, з дев'яти годин підкидається Квінас, дванадцятий кін для почистки, і ми вже розуміємо, що з десяти-одинадцяти годин буде йти запуск електродраконів. Так, найс. Стріла, кстати, юзається тут у Квіни. Але наша ще морозна стріла, мені здається, тут краще було б хілочку взяти. В принципі, один ріг, три хілочки, можна було б її якось більш-менш хілити. Так, то вона просто здохне безполезна, та Квіна. Не понімаю такої логіки, <laughs> чесно. Да і що він тут взагалі хотів? Типа, орла накоцать, що він тут взагалі хотів позносить? Може, якісь дуйки, не знаю, скоріше всього, да, він так і целився, бо я не сильно так дивився, а, по якій траєкторії полетіла стріла і що іменно вона забрала. Ну, вроді би, одну дуйку вона так-то унічтожила. Так, у нас вже, як бачите, пішов запуск електродраконів, тут прям кошмарять весь деф, кидаються фрізи на отрутну, отрутний тавер, буду називати так, якщо який там спел, так і буду його називати. Забирається також моноліт, на Вардена юзається фаєрбол. І все, електродракони подлетіли до ратуші, ратуша фрізиться.
Ага, Кінг там воскрешає. Ладно, давайте вже два ікс поставимо. Як бачите, у нас достатня кількість електродраконів. Деякі, хто були в центрі, вони вже повмирали, але є електродракони, які полетіли добивати крайні будівлі дефу, і вони у нас ще живі і мають доволі багато хітпоінтів. Так, ще є і дракони, звичайно. Коротше, класний мікс, так сказати, свого роду гідра, але там дракони тільки в кланкаслі юзалися. Фенікса, так сказати, теж можна частично вважати як драконом, в принципі, теж птах. <laughs> Хоча дракон це навряд чи птах. Так. Давайте на шостий номер. Тут база така, можна сказати, більш поцікавіша, і атака проходитиме міксом Єті, Візарди плюс супер... А, супер. <laughs> Просто, просто синяки. сімнадцять синяків взято. Так, кидається тут між трьома та шістьма годинами Єті. Ми розуміємо, що з цієї сторони у нас іде атака. Між чотирма та п'ятьма годинами закидується казарма, герої. І закидуються всі синяки. Прям подивіться, що це просто за натовп іде. Так, пробивається шлях, кидається рейдж. Мені можна, кстати, було попробувати щось такий мікс, знаєте, з суперсиняками, але, ну, як бачите, <laughs> звичайні синяки теж працюють. Так, прожимається вже Варден, тут прям синяків цих доволі купа. Знаєте, коли я м, свого часу десь в дев'ятнадцятому году я дійшов до десятки, мені прям було цікаво завжди така з суперсиняками. Ну, це така цікава у них механіка, цікаві юніти, і я так постійно робив якісь такі мікси, де купа синяків, ну дуже подобались ці юніти. Ну, напевно, навіть і до сих пір, а, не знаю, синяк як <laughs> улюблений юніт, да, один з улюблених. Не можна, так сказати, виділити якихось, якогось одного, що типу любимого. Ну, є, напевно, парочку. Ну, в принципі, один з них це синяк. Такий прикольний реально по механіці. Так, ну як бачите, тут ще й джамп кинув, да, він же тут не потрібен, тут прям на Кінгаю зараз скоріше, да, на Кінгай є черевики, тут пробилися шлях, і джамп просто був безкорисний. Ну, як бачите, тут все, Варден, Квіна ще тут добиває. Ну, в принципі, сміття ж тут поставалося, ну ось дода... купа магів ще у нього теж було. Не дарма, так сказати, я тоді виділив, коли назвав мікс, що є ті візарди і синяки, того що ну тут реально було купа магів, вроді тринадцять штук, якщо я не помиляюся. сімнадцять синяків, тринадцять магів. Ну, зараз подивимося в кінці. Ну і все, останні будівлі дефу тут добиваються і залишаються там пару ресурсних будівель, колектор і сховище. Так, давайте чотири ікс уже тут, в принципі, пойде добивання. Так, а ну скільки магів? Ага, дев'ять. дев'ять, поняв. Чуть-чуть помилився, ну ладно. Так, по супернику ми пройшлися, у суперника є цікаві атаки, і оце, напевно, одна із них була на шостий номер. А, прям кайфово виглядає. Так, і давайте перейдемо до наших атак. Перша атака це буде на восьмий номер. А, такий тринадцятий таунхол, ну у суперника більш-менш нормальна прокачка, є тут що від п'ятнадцятки, але, як бачите, серйозний є такий, що і багато що від шістнадцятого таунхола прокачано. Так, тут у нас буде йти атака з суперсиняками, нашим, так сказати, ну не нашим, а моїм улюбленим міксом. Реально, так як синяк улюблений юніт, то суперсиняки це улюблений мікс.
Ну, не знаю. В принципі, щось між лавалуном і суперсиняками у мене такі якісь захоплення по міксам. Так, ну, в принципі, тут навіть і нема що поки коментувати. З дванадцяти годин вогнемет почищує, з чотирьох годин, ось з чотирьох, перепрошую, з двох годин подкидується Варден Хіл. Так, ну, Варден там зараз буде розправлятися з Кінгом. Печально, що немає. Не знаю, що не беруть хедхантерів, то що доволі класна тема. Особливо, коли е, проходку героями робиш під хілками, то якщо оцей кінг вилазить жирний, то це не дуже довго затягується. Краще взяти все-таки одного, щоб він ще й багато дамагу не наносив. А Варден, як бачите, до Варден просів, да й прийшлося кидати фрізи на короля. Так, все, іде у нас запуск між двома та... Мі, да, між одною годиною та двома годинами запуск. Тут герої, суперсиняки закидуються. Так, що тут на кінга? На кінга рукавичка, на... Так, це дефолт, можна сказати, да, вже дефолт, так, то морозна стріла, що юзать. Так, суперсиняки пішли кудись вообще в сторону, оце б реально тут злякався. Ну, <laughs> зазвичай у мене на цьому атака і руїниться, коли інвізні станції активовуються і все, у мене суперсиняки пішли гулять по кругу. Так, відкривається вогнемет, в вогнеметі сиділи суперміньйони, так сказати, для почисточки. Ага, Кінг уже прожався, він тут своєю рукавицею зносить дуже багато дефу. Ну, тут він без фень... А, він тут з Яком гуляє, я поняв. Якщо б з Феніксом, то можна було б набагато більше зачистити, він би ще б забрав би мульті-башту арчерів. Так, ну як бачите, тут спокійно суперсиняк один <laughs> тільки вижив, да, ну він тут вже почищує, так сказати, по кругу пройшовся навколо центра, хоровод водить навколо бази, що поробиш. Так, ну і тут закидується вже останній деф, що тут для добивання залишилось, кулі для перевірки темних мін, і добиваються останні будівлі, які в нас залишаються на мапі. І атака доволі класно виходить. Да, це та, та коли інвізні станції накрили центр, тут доволі напряжено виглядало, але там Кінг прям хорошо справився з чемпіонкою. Та, вроді там чемпіонка з ним бігала. Коротше, доволі класна атака. Так, давайте на шостий номер. Така база, атака проходитиме рутрайдерами з вальками. З шести годин подкидується туалет. <laughs> Ладно, давайте будемо так називати, як, в принципі, хотів сказати казарма, але ладно, хай вже буде і так. Ну, тут у нас, як бачите, відкритий такий шлях був. Блін, я не бачу, чи це пробивали тут, чи що. А, так, тут пробитий шлях. Просто думав, може, у чувака тут такий відрив був по паркану. Так, ну і тут у нас ще кінг подкидується з трьох годин, ну, коротше, тут бомбери. А, не бомбери, а, точно, <laughs> бляха. Реально, вже забув, що корінці можуть ламати паркан. От, от що понімаю, що ніколи не гуляв корінцями, та й, в принципі, коли тільки почав, їх пофіксили і зараз перестав. Вже і забув, що у них є така здібність. Так, ну, тут з допомогою цієї здібності, тут і Кінг спокійно сектор зачистив, і тут великий такий сектор шести годин почистив, і все заходить в центр. Морозився моноліт, кидається фріз також на метальник, не знаю, можна було б попробувати і отрутний, отрутну тавер заморозити, але ладно. Так, морозиться також соло інферно, прожимається Кінг, на Кінга юзається тут там нова здібність, а, куля, шар, да, <laughs> ну, як хочете так називайте, ну це м'яч взагалі-то. <clears throat> Так, все тут хорошо проходить. Не знаю, як люди до сих пір тачать корінцями. Ну, у мене навіть коли вони були супер імбові на початку виходу, у мене все одно ними нічого не виходило. Ну, доволі нудний геймплей, да. Може, у мене щось би вийшло, якщо б я тачив а, десант з корінцями, але я не тестив. Таке я хотів щось таке з казармами попробувати, бо доволі потужно це виглядало. Ну, в принципі, не повезло, то й не повезло. Так, я вже два ікс поставлю. Я зазвичай ці атаки з корінцями трошки прискорив, ну, то, що вони тут базу проходять, але, в принципі, маю що коментувати, то, <laughs> так сказати, на один ікс даже все хорошо і встигаю сказати. Так, що там у нас? Все. Деф добивається останній, і ми переходимо до останньої атаки. Ця атака теж була доволі класна. Да, да, корінці до сих пір працюють. Оце, оце понімаю, імба юніти. А, і остання атака у нас теж проходитиме <clears throat> рутрайдерами з вальками. Тут ще й супербарбаріанці взяти. А тут у нас буде атака з десантом. Тут буде юзатися десант. Кстати, тут є дирочка в базі, і це доволі великий плюс. Чувак, де ти загубив арбалет? Чи що ти там мав поставити? <clears throat> Так, камнекіт, я поняв. Не знаю, для чого його тут юз... для чого він тут юзався, але хай буде. Так, в принципі, десант падає там, де треба, ну і це саме головне. Так, забирається ратуша, забереться у нас тут Spell Tower. Не вспі... Вроді Rage, да, там був, якщо не помиляюся. Так, продовжує тут забиратися. Забирається також Single Inf... Ну, забирається. Да, nice, Single Inferno забирається. Забереться maybe Арбалет, що і він забирається. Так, і почти добирається, кстати, Solo Inferno. Ще одне. Так, виманюється Clan Castle. В Clan Castle у суперника тут сиділо по, по дефолту куля, лава і льодяний голем. В принципі, як і я <laughs> роздаю і не парюся, да, only супердракони, да, і все. Так, ну це все діло відманюється на дев'ять годин електротитанідою, вона тут без проблем, думаю, справиться. В неї доволі багато хітпойнтів, а, тільки куля наносить такий страшний дамаг, і там лава з льодяним мелиш. Ну і тим часом у нас з години запускаються рутрайдери, герої вальки, все, так сказати, вкупу, і вони починають тут робити свою проходку. Так, чемпіонка викидується з одинадцяти годин, тут почищує деф. Ну, як бачите, у нас центр тут забрався десантом, то рутрайдери зараз просто йдуть в цей нижній сектор, який знаходиться чуть нижче, біля трьох годин. Так, ну, думаю, тут можна вже два ікс поставити, в принципі, <laughs> атака ж рутрайдерами йдемо, чом би і ні. Так, прижимається чем, на чем пов'язається, як я розумію, там прискорена атака і також з хогами гірки взяти. Так, я вже тоді чотири ікс поставлю. Так, прижимається квіна, квіна забирає останній інферно і забирається останній деф, це рикошетна пушка, і ця атака підходить до кінця. А, да, у нас тут чимало, так сказати, дві атаки, це які ми зараз дивилися, і одна всього у нас була зовсім іншим міксом. Ну і <laughs> зовсім іншим, суперсиняками, доволі класним міксом.
А, так, ну і це все. сімдесят п'ять на п'ятдесят вісім, ну, отак і отиграли, да, можна було б більше попробувати, але одна атака не зробилася. Я вам сто процентів кажу, кажу, це в фіналі подивитись, оця, навірно, дві, або навіть одна зірка, напевно, напевно, нам це, <laughs> надо буде та одна зірка, бо навіть дві, якщо б гравець ось до проатачив, я думаю, двушку він би спокійно взяв. Ну, без цих, навірно, двушок, представте, ми там нам одної зірки не хватить, щоб просто перегнати клан і ми не подвищимось. Ну, мені здається, воно так і буде, це просто закон подлості. Так, ну, по таблиці я вже все показував, поки нічого не міняється, да, даже хоч і третій день почався, то все одно поки що ніхто нічого не атачить. Ну, може, до третій, на третьому місці клан вже потрошки атачить, бо щось мені, мені здається, вже ближче до нас. Так, ну все, друзі, я буду прощатися. До зустрічі в третьому дні. Зустрінемося уже завтра. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.